Вітаю! На попередніх відеоконсультаціях ми розібрали частину читання та всі типи завдань цієї частини. Ми продовжуємо працювати з частиною використання мови Use of English. Відзначу, що у цій частині вам теж доведеться заповнювати пропуски у тексті і обирати з чотирьох наданих варіантів. Завдання на заповнення пропусків у тексті ви зустрінете у питаннях з 17 по 42, де з 17 по 22 цей тип ще стосується розділу читання, а вже з 23 по 42 розділу використання мови. Треба заповнити пропуски словосполученнями або словами із поданих варіантів. Тобто цей тип завдання дещо перемежовується із завданням на вибір правильної відповіді. Завдання вважається виконаним, якщо учасник зовнішнього незалежного оцінювання обрав і позначив правильний варіант відповіді у бланку відповідей А. Завдання на заповнення пропусків у тексті оцінюється в 0 балів або 1 бал. 1 бал, якщо вказано правильну відповідь, 0 балів, якщо вказано неправильну відповідь або вказано більш однієї відповіді, або відповіді не надано. Сучасне тестування мови намагається виявити, чи вмієте ви вживати необхідні лексичні і граматичні одиниці в тому чи іншому контексті, а не те, що ви можете розповідати граматичні правила. Від вас очікують навичок у використанні належним чином частин мови, словосполучень, ідіом і розмовних виразів. Як ми пропонуємо діяти? Прочитайте завдання. Як і в інших завданнях на заповнення пропусків у текстах, краще ознайомтесь із текстом та зробіть припущення щодо можливих варіантів у пропусках. Намагайтесь підібрати відповідь, беручи до уваги граматичну структуру речення, де є пропуск, та його зміст. У таких завданнях може перевірятись як знання мовних структур, так і лексики, ваша обізнаність про відмінності між значеннями синонімів, будь то дієслова, іменники або прикметники. Перевірте себе. І, безумовно, я маю вам нагадати, що не треба витрачати багато часу на одне питання. Поверніться до нього пізніше, після того, як впораєтесь із тими, у яких упевнені.
Поглянемо, як це виглядає на практиці. Розберемо в форматі відео декілька питань, а решту ви зможете знайти в конспекті. There was a crooked man. There is a you couldn't make it up quality to the life story of newspaper baron Robert Maxwell. He was born into extreme poverty in Czechoslovakia in 1923, and he arrived in this country the age of 17. He couldn't speak a of English. Yet he to become a war hero, fighting a captain in the British Army and one of the most high-profile and controversial business magnates of the 20th century. У 23-му питанні, згідно контекста, нам потрібен сполучник, який з'єднує з головним підрядне речення, в якому йдеться про час, коли виконується дія. Це сполучники або when, або while. While перекладається як під час, протягом. А нам треба вказати на послідовність дій, то when є правильним варіантом. У наступному питанні, щоб відповісти, треба знати фразу at the age of – у якомусь віці. Обираємо варіант C. У питанні 25 перевіряють знання виразу not speak a word of the language, що означає не розмовляти якоюсь мовою. Це варіант B. З усіх наданих дієслів фразовий went on найбільш підходить за сенсом і перекладається як продовжувати щось робити. Його і оберемо у 26-му питанні. Питання 27. Прийменник as вживається саме тоді, коли потрібно вказати, ким працює людина. Наприклад, I work as a teacher. Таке значення і потрібно нам у 27-му питанні. Як ви бачите, якщо ви зрозуміли, з якою темою пов'язане питання пропуск, то ви легко зосередитесь на своїх знаннях цього лексичного або граматичного матеріалу. Більше практики, більше аналізу дозволить виявити білі плями у граматиці і лексиці. Отже, тренуйтесь і побачимось наступного тижня.